Медицина в Швейцарії — це повний піздець, іншими словами я не можу назвати. Так як за страховку я платю шістсот п'ятдесят франків, це тридцять три тисячі кожного місяця. Е, Розказую, чому так. Звернувся я в Швейцарії три рази до лікаря за весь час, який я тут. Перший раз це із тиском. У мене був великий тиск. Е, Я звернувся до лікаря. Він, коротше, зробив мені общий аналіз крові, за який я заплатив окремо е, двісті франків. І сказали: "Ми не знаємо причину, коротше, пий водичку, відпочивай". Приписали мені заспокійливі. Е, Навіть не приписали мені таблетки від тиску, бо вони сказали, що не знають чому. Другий раз я звернувся із е, язвами гастрита. Болів мене дуже сильно желудок, мене прийняв лікар, е, навіть не обстежив мене, чисто тільки слів е, почув мене. Коротше, зробив висновок, що в мене можливо бути гастрит, приписав деякі ліки. Е, Зонд я також не глотав і ми не перевіряли. Третій раз, це зараз ось я звернувся до лікаря зі проблемою спиною. Е, Мене толком ніхто нічого не обстежив, також зі слів, що в мене там боля- болить уже дві неділі, написали мені таблеток там на сто франків, звісно ж, все страховка покрила. Е, толку три дня я вже їх пропиваю, там пластир теж ліплю, нічого мені не допомагає. Тобто мої висновки тут е, насрать усім на всіх. Е, не хотів я це відео записувати, просто хотів би почути вашу думку. Можливо, саме я так попав на таких лікарів, але е, так мене цих три рази обслуговували. Ніхто нічого не провіряє. Як завжди кажуть, відпочивай, пий водичку, гуляй, дивися на Альпи. Е, тому напишіть свою думку, як вас лікують, як, в якому місці чи країні, е, як ви з медициною спілкуєтеся.